Доброго вечора. Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас досвідчений UX/UI дизайнер Артем Кабанчук, випускник курсу дизайн онлайн, поділиться з нами своїм досвідом, розкаже про свій шлях в IT. Артем, вітаю в ефірі.
Всім привіт, дякую, що запросили.
Розкажи, будь ласка, декілька слів про себе, де ти зараз працюєш, чим займаєшся?
Наразі я працюю на позиції UX-дизайнера в компанії Webcapitan. Частково там працюю, це більше в мене як фріланс, тому що маю ще своїх клієнтів, свої проекти. І в цій компанії я працюю там, не на повний робочий день, ось, але так, працюю Webcapitan.
Клас, дякую. Ну, зробимо таке трішки ввідних даних для наших глядачів. Артем уже більше 2 років в дизайні, працював він і на повну зайнятість, зараз уже трішки змінив формат. Зараз ми в цьому інтерв'ю будемо з Артемом спілкуватися про його досвід, про його шлях в IT, як це все відбувалося. І він поділиться своїми фішками, своїми порадами, що треба робити, щоб зростати безпосередньо в сфері IT в напрямку дизайн. Артем, давай трішки поговоримо про минуле, щоб наші глядачі таку більш картину про тебе зрозуміли. Скажи, будь ласка, ким ти працював до IT і що трапилося, що ти перейшов в IT? Дуже коротко.
До IT я був артистом балету, працював у великому хореографічному колективі, і це в мене вже стаж роботи майже там 14 років. А трапилося так, що почався ковід, війна, і я завжди захоплювався графічним дизайном, фотографією, мав художню освіту. І крок за кроком я думав, придеться себе так, щоб свої креативні ідеї можна було втілити. І от я знайшов саме дизайн, саме UI UX, тому що креативний я по життю. Ось, і так поступово я побачив школу GoIT, закінчив курс, почав навчатися, мене це захопило і продовжую далі працювати.
Супер. Давай я тобі запропоную такий коротесенький бліц для початку. Дуже коротко питання, відповідь, швидесенько, і потім будемо вже більше спілкуватися про твій досвід. І перший бліц. Скажи, будь ласка, ким мріяв стати в дитинстві?
Лікарем. Хотів стати лікарем.
Як навчався в школі?
Середньо, на відмінно, можна сказати.
Одне слово, яке найкраще описує твоє життя.
Дисциплінований.
Опиши себе трьома словами.
Чесний, веселий і люблю дітей.
Клас. Твоя найважливіша навичка.
Вмію підтягнутися 35 разів на поперечині.
Що порадив собі 10 років тому?
Вивчати англійську.
Заради кого чи чого ти перейшов в IT?
Заради своєї родини і дітей.
Чудово! Друзі, ми зараз спілкуємося в прямому ефірі з Артемом. У вас є унікальна можливість поставити свої запитання в чат, і протягом ефіру Артем буде давати відповідь на найцікавіші запитання. А ми рухаємося до наших такого глибшого інтерв'ю, де ми будемо спілкуватися про досвід Артема. Скажи, будь ласка, як ти вирішив почати кар'єру в IT і що тебе мотивувало от на початку? Тому що інколи нам складно саме, знаєш, знайти першу мотивацію, найскладніше почати. Розкажи, як в тебе це відбувалося?
Ну, дуже складно було мені знайти себе, реалізувати. Я весь час захоплювався IT-індустрією, але чи то full-stack, чи тестувальник, може дизайнер, взагалі про дизайнера, тільки про графічного дизайнера, а ще й
Артем?
уяви. Ось, і так, я є.
Трішки підвисло, правда, не знаю, на якій стороні. Друзі, напишіть в чат, чи нас добре чути зараз. Будь ласка, щоб ми розуміли, що все окей. І зв'язок відновився. Перевіримо чат, хвилиночку. Угу. Окей, наче відновилися. Зупинились на тому, що ти сказав, що було складно. А може, будь ласка, продовжити? Стосовно того, що тебе мотивувало на початку, як це все відбувалося. Ти, я так розумію, думав, що обрати, чи то фултек, чи то QA, правильно?
Складно було перейти, коли пройшов марафон від IT, зрозумів, що саме дизайн це на курс, останній потік хоче, ще дивився декілька пився дизайном, і тільки про нього і думаю, навіть вночі, коли лягаю спати, в мене Дизайн в голові. <laughs> Ось тому так. Головне, що тут можна себе креативно якось втілити в дизайн. І все, що ти бачиш, моя надивленість за цей період часу, що я подорожував по світу, був артистом балету, плюс спілкування з іншими людьми за кордоном, тобто я можу втілити це в дизайні.
Супер. Тобто, я так розумію, ти проходив, скоріш за все, тест-драйв професії, де ти побачив, що дизайн – це твоє, правильно?
Це мене? Так, все вірно.
Те, що варто порадити початківцям на початку, спробувати і зрозуміти, що найкраще підходить саме вам, тому що IT – це дуже широка сфера. І знаєш, я не знаю, які в тебе були враження про IT. Я на початку шляху вважала, що IT – це тільки про кодинг і більше ні про що інше. Тобто ти або працюєш розробником, <laughs> або інших варіантів немає. А в IT – це дуже широка сфера і можна знайти себе. Між іншим, друзі, хто зараз дивиться нас в прямому ефірі, хто буде дивитись запису, у вас є закріплене посилання в чаті, де ви можете залишити свої контакти, і менеджер вас проконсультує, розкаже, там, який напрямок краще обрати, як спробувати, щоб зрозуміти, що підходить саме вам. Добре, а ми будемо рухатися далі з Артемом. Артем, які знання та навички, які ти отримав під час курсу, були найкорисніші для тебе на початку роботи? Що ти можеш згадати, що пам'ятаєш на початку свого шляху?
Ну, на початку вмів користуватись тільки Figma і ілюстратором, створювати автолеяути компоненти. Це дуже класно було, тому що на цьому будувався весь мій дизайн. Але зрозумів, що треба вивчати графічний дизайн, і сітку, і просто все, і варіації, і анімацію. Тому, але тоді мені базу сильно дали саме по цьому. Ось і Figma був must-have мій, в якому я все-все-все створював і розробляв.
Клас. Головне почати, а далі вже, звісно, ти розвиваєшся, здобуваєш ще знання і тому подібне. Добре, а згадай, будь ласка, як ти шукав свою першу роботу, як довго ти її шукав, з якими ти труднощами стикався? І вже дивлячись на це з погляду такого досвідченого дизайнера, що ти би міг сказати людям, які зараз якраз на цьому етапі знаходяться, пошуку своєї роботи першої? Артем?
І коли навчався, я є, я вибачаю за
Походу, ми зараз живемо в такий час нестабільності світла і інтернету.
відключення тому
Чути зараз мене, Артем? Алло, алло?
Да, я є, я вибачаюся. <laughs> Ще раз, є я. Я на зв'язку.
Та, друзі, ну ми в таких реаліях живемо, що так, зі світлом, з інтернетом зараз не однозначна є стабільність, але важливо пам'ятати, що головне <laughs> не здаватись, йти вперед і далі розвиватись, зокрема. Добре, зараз чути, Артем?
Чути, так.
Добре. Запитання. Як ти довго шукав свою першу роботу, як це все відбувалося, з якими труднощами ти стикався, як ти їх долав, і що би ти міг порадити тим, хто зараз на етапі пошуку роботи, але уже з такого, знаєш, висоти досвіду, який у тебе є?
Ну, що можу порадити. Я коли навчався, виконував всі домашні завдання якісно, і розробляв своє портфоліо, робив кейси, які мені подобаються, зробив декілька класних кейсів в портфоліо. Але, ну, я можу сказати, що компанія мене, можливо, знайшла сама, бо рекрутери в GoIT мене порадили як IT-фахівця в MK Group, це моя перша компанія, і я туди потрапив, пройшов декілька співбесід, зробив тестове, ось отримав офер, то я не можу сказати, що я дуже... А я можу єдине, що сказати, що я після курсів далі навчався, під час курсів я читав літературу, яку давали в чатах, в Slack, тобто я виконував всі завдання, дивився всі відео на YouTube, всі туторіали. І, ну, просто, коротше, я заглибився все, мене дизайн охоплював всюди, ось, тому, можливо, мені легше було знайти першу роботу, бо я не думав там одразу офер, одразу слово вакансії, треба відправити, отримати фідбек, і я продовжував навчатися, навчатися, як губка, поглинав знання, і робота мене знайшла сама. Да, в мене було декілька співбесід, але мене просто порекомендували як учня, який наполегливо працював і виконував я один із курсу, який всі ДЗ здавав, який робив кейси, який на всіх презентаціях і на всіх у нас були захист дипломних, я був перший. Чомусь мене ставили першим. Я не боявся виходити, може, за те, що я колись артистом балету був, і все для мене нормально, але говорити це не те, що виступати і танцювати. От, але можу порадити, треба навчатися і поглинати знання, тому що індустрія дуже швидко розвивається, дуже багато ресурсів з'явилося. І коли я ще навчався, штучного інтелекту не було, генеративні соцмережі. Тобто зараз це треба вивчати, це теж варто дизайнеру знати.
Мабуть, якось так. Але
Так, зрозуміла. Дійсно, бачите, друзі, коли ви маєте можливість проявити себе під час навчання як краще з кращих, вам є можливість трішки простіше знайти роботу, тому що вас будуть рекомендувати, вас будуть в першу чергу забирати компанії по рекомендації від кар'єрного центру. Тому, якщо порада, то навчайтеся, будьте краще з кращими, і тоді буде однозначно простіше знайти роботу. Добре. Що для тебе було найскладніше під час твоєї першої роботи в IT?
перш за все відсотки працювати з клієнтами, тому що ніколи досвіду не мав. І виходити на зустрічі, коли мене запрошували як дизайнера, то я мав слухати клієнта, відповідати, дизайн мав відповідати брифу, це в команді. Загалом, тобто, ну, мабуть, найскладніше було працювати з клієнтом, тому що в мене ніколи такого досвіду не було. Ось, але я якось на своїх помилках навчився, і мені стало набагато легше, тому що я вже цей етап пройшов.
Однозначно. Які софт-скіли ти вважаєш найбільш важливими для роботи в IT-сфері? Що точно зараз варто розвивати тим, хто навчається? Саме м'які навички.
Можу сказати по собі, це дисципліна, стресостійкість, і це там дуже треба дизайнеру, гнучкість і креативне мислення. Ну, мабуть, найголовніше — це уважність до деталей, тому що кожна помилка, навіть якщо десь не так, вона потім збільшиться таку велику, і це буде дуже великою проблемою потім при розробці, при відданні клієнту. Ось тому дуже треба бути уважним і працювати над деталями.
Дякую, дякую тобі. Давай наступний такий коротенький бліц зробимо. Що найбільше цінуєш у своїй роботі?
Мабуть, свою техніку.
Клас. Чим найбільше пишаєшся?
Пишаюсь знаннями мови англійської.
Від 1 до 10, наскільки ти задоволений своєю роботою?
8.
Добре, дякую. Давай тепер більш детальніше поговоримо. Стосовно англійської мови, ти говорив, що ти і порадив собі вчити англійську мову, і зараз англійською мовою пишаєшся. А скажи, будь ласка, який в тебе рівень на даний момент і які поради можеш дати тим, хто думає, що от вивчити англійську – це дуже складно, якщо не знаєш англійську, нема чого йти в IT. Що ти про це думаєш?
Ну, думаю, що англійська 100%, 200, 300, 400 вона потрібна. Це перше, що треба IT-спеціалісту. Я порадив би наполегливо над цим працювати, вивчати, бо мені особисто вона дається складно, тому що, ну, в школі я там ще ну, там англійська, мені вона треба, так я думав. Ось батьки не наполягали на цьому, але вже коли я був дорослий, я зрозумів, що чому я не вчив, чому я не міг більше часу цим приділяти. І це було складніше її вдосконалити, вивчити, дійти до такого рівня, як я зараз. Я сильно над цим працюю. Маю декілька репетиторів з Філіппін, з України, з Південної Африки, з США, і тобто це мені дає велике задоволення працювати над цим. Можу сказати, що варто однозначно вивчати мову. І просто, якщо хоче дизайнер працювати з клієнтами не тільки з України, а й з усього світу, тому не тільки англійську, можна ще якусь мову вивчати, тобто це буде ще бонус до дизайнеру. Тому цей дизайнер буде в першу чергу проходити співбесіди, тестові, в кого рівень англійської кращий, ніж того, який супер там знає якісь тех-скіли, а англійська в нього там просідає. Тому я знаю особисто таких, наприклад, дівчинка краще знає англійську там, ніж мій товариш, але вона попала в компанію, а він ні, тому що в нього англійська була не на тому рівні, що в неї. Хоча він набагато кращий спеціаліст, ніж вона.
Тут та 100% тут, друзі, дуже важливо, ще на який ринок ви цілитесь. Якщо це іноземний ринок, зрозуміло, що це англійська потрібна. Якщо суто зайти в IT, можна почати з українських компаній, де, можливо, вони менш, ну, де англійська там менш критичніше, але однозначно цей фокус має бути і далі навчатись, розвиватися, для того, щоб впевнено себе почувати не тільки в IT-сфері, а й у житті.
Так.
Друзі, ставте вогники в чат, пишіть коментарі, як ви чуєте інформацію, яка відгукується вам, яка цінна для вас. А ми йдемо далі. Артем, поділись, будь ласка, які технології та інструменти ти зараз використовуєш і чому саме вони в своїй роботі, в роботі дизайнера?
Використовую, ну, однозначно використовую Figma, Illustrator, Photoshop, Blender, Wix Studio, Framer, Webflow і Miro. Я ще використовую Miro і вивчаю, ну, я Blender зараз у вивченні Blender і HTML і CSS, щоб бути на одній мові з розробниками.
Добре. Між іншим, як ми зачепили вже тему про розробників, а дизайнери і розробники – це такі, знаєш, когорти людей, де розробникам може все щось не подобатись не так. Як виробити в собі оце відчуття такої стійкості, щоб відстоювати позицію дизайнера, це перше, коли він вважає, що він точно правий, а по-друге, бути в той же час таким гнучким, щоб знаходити спільну мову з розробниками. Що ти можеш порадити от від твого досвіду спілкування з розробниками, які в тебе є інсайти з приводу цього?
Це, мабуть, все залежить від команди, від людини, від розробника і від дизайнера. Якщо вони знайдуть спільну мову, то вони будуть в тандемі. Ну, я можу сказати, для прикладу, я коли розробляв мобільний додаток Vacancy Manager, то в нас були деякі конфлікти з розробниками, бо я кажу, по дизайну так, розробники так, але ну, я такий наполегливий, і я відстояв свою точку зору, кажу, маєте зробити тільки ось так, і шість розробників схилили голову, сказали: "Ну окей, будемо робити". Ну, можливо, тому що я стресостійкий, і так як я вже говорив, що я маю дисципліну, і мені можу довести свою точку зору, чому так, і коли я вже виходжу з себе, то мене починають слухати. Не знаю. Є таке, я колись працював вчителем, то, можливо, є якісь такі скіли, що мене починають всі слухати.
Я зрозуміла. Тобто, по факту, як дизайнер йде з презентацією якогось там дизайну до розробників, на обговорення, на грумінги, варто бути підготовленим і розуміти, чому саме ось так, а не інакше варто зробити. Ну, могти це пояснити розробникам, вірно?
100%, тому що розробники їм не дуже подобається те, що дизайнер накреативив, розробив анімацію, їм треба все простіше. Ось, але ти маєш підійти і впевнено довести, що ось це має працювати так, тому що це клієнт повинен відчувати і закриває його головні болі. Ось, і це має продаватися і збільшувати конверсію. Ну, якщо таку презентацію провести, розробник, ну, що можу сказати, я буду робити це, <laughs> і та й все.
100%. Адже по факту, друзі, в IT ми створюємо продукти, там послуги за допомогою різних IT-продуктів для нашого клієнта в першу чергу. Я думаю, це всі розуміють, <laughs> що ми створюємо не для себе. Скажи, будь ласка, розкажи детальніше, поділися про проєкт, який найбільше запам'ятався в твоїй професійній діяльності.
Це був проект платформи DermaClub.
Чути?
Алло. Це був проект фармацевтів.
Алло, трішки підвисло. Поки не чути. Ану, чути зараз?
Я чув питання, це був проект платформи.
Ага, добре, давай, але давай спочатку.
Я тебе чую.
<laughs> Давай спочатку про проєкт, так.
Добре, я чув питання. Вибачте, що вісно. Так, це був проект платформи Платформа для фармацевтів з України, які вчаться продавати. L'Oréal входять такі підгрупи, як Віши, СРВ, ВПВ, Мікса, Ланком і багато інших продуктів, які продаються в аптеках. Ось, і фармацевти вчили все це продавати. Я розробляв UI, саме цієї платформи до нового продукту Mela B3. Платформа мала три дизайни різних, і я над цим працював. Мені це дуже подобалось, це мій такий досвід класний, тому що я для цієї платформи ще робив банера нового продукту і креативив разом з L'Oréal, і це мені дуже подобалося. Навіть мій один, я коли був в Діжоні, у Франції, я бачив на аптеці, дивлюсь, проходжу, схожий дизайн, ну я не робив. Ти придивився точно саме роботу, я потім відкриваю фігму, так, це я робив, креативив це знов, тому такий плюсик мені до карми.
Клас. Тобто приємно бачити, так, свої роботи в реальному житті безпосередньо, ще й на міжнародному ринку, по факту. Добре? Підсумуємо це проєкт безпосередньо з L'Oréal, правильно?
Так.
Бо трішки підвисала. Угу. А в тебе є сім'я. Артем, а якщо можеш поділитись детальніше, як ти підтримуєш баланс між таким насиченим своїм розвитком, роботою та особистим життям?
Ну, я намагаюся закінчувати всі проекти, ну не проекти, а всі завдання там, до 7, до 8, щоб більше приділяти час родині. Є можливість, я йду в якийсь коворкінг працювати, так продуктивніше працюю, або закриваюся в кімнаті, щоб мене ніхто не чіпав. Тому, ну і саме головне, що я можу працювати зранку, коли вся родина відпочиває, я встаю о 5 і працюю, тому що маю велику родину, собаку, треба вигулювати, купував для доньки, я вигулюю я. Тому, <laughs>
Так, це лайфхак для батьків. Якщо купляєте домашніх улюбленців, скоріш за все, це буде не для дітей, а для вас в першу чергу.
ні, ну я теж так думав, що буде донька. Ну, донька допомагає. Можу сказати, що вона вигулює, але певна відповідальність на мені, і я з цією собакою, це мої найкращі товариші.
Так.
Більше часу в родині.
Ясно, ну це круто. Скажи мені, будь ласка, як змінився твій підхід до роботи от з часом, в розрізі цих більше 2 років уже досвіду в дизайні, якими кейсами можеш поділитися?
Я чув, як змінився мій робочий процес. Так? Ну, раніше, коли я починав працювати, на самому початку я виконував найлегші завдання, ось, і потім вони накопичувались, накопичувались, накопичувались. Я прочитав одну цікаву книжку, що треба з'їсти спочатку велику жабу на початку. Ось і після цього, коли я брався на найскладнішу таску, це найскладнішу задачу, я її виконував, саму першу. І після цього мої процеси ставали набагато легшими, тому що я вже це виконав, і далі працювалося набагато легше. Тому можу порадити всім, хто починає свої робочі процеси. Спочатку треба зробити найскладнішу задачу, і далі буде просто easy. От.
Дуже тобі дякую. І на завершення, можливо, є щось таке, чим би ти хотів поділитися з нашими глядачами, про що я тебе не запитала сьогодні ще.
Можу, коли ви будете вже обираєте свій шлях в дизайні, шукати, тому що в мене ментора як такого не було, і я навчався на власних помилках. Ось це прям дуже стресово, але якщо людина, яка порадить, що так робити не треба, треба робити ось так, і буде навчати вас, тому буде набагато легше і простіше. Мабуть, так.
100%. Дуже тобі дякую, Артем. Бажаю тобі розвитку, професійного росту надалі в дизайні. Друзі, я дякую всім, хто були з нами в прямому ефірі. Перепрошуємо за такі технічні трішки неполадки, які були зі зв'язком. На жаль, живемо зараз в таких реаліях, що не завжди є можливість якісного зв'язку, але я впевнена, ми зустрінемося з Артемом в наступних якихось випусках, на наступних проєктах. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках. Артем, дякую тобі за інтерв'ю.